Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами продовжуємо читати книгу Левит і намагаємось провести паралелі між старозавітнім законом і сьогоденням. Сьогодні на черзі в нас 6 глава. Давайте будемо читати цей священний текст. І сказав Господь Мойсеєві, кажучи: якщо хто згрішить і вчинить злочин перед Господом і стане заперечувати перед ближнім своїм утім, що йому доручено, або у нього покладено, або ним украдено, або обмане ближнього свого, або знайде загублене і заперечуватиме це, і поклянеться неправдиво в чому-небудь, що люди роблять і тим грішать, то, згрішивши і зробившись винним, він повинен повернути вкрадене, що вкрав, або відібране, що відібрав, або доручене, що йому доручене, або загублене, що він знайшов, або якщо він у чомусь поклявся неправдиво, то повинен віддати сповна і докласти до того п'яту частку і віддати тому, кому належить, у день приношення жертви за провину. І за провину свою нехай принесе Господу до священника в жертву за провину із отари овець барана без вад, за оцінкою твоєю, і очистить його священник перед Господом, і прощено буде йому, що він не зробив би усе, в чому він став винним. Отже, тут йдеться про таке непряме порушення заповіді «не вкради». Ну, більшість людей, вони впевнені, що не порушують цю заповідь, тому що кажуть, ну я в сусіда нічого не вкрав, ні в кого з кишені нічого не виняв, і тому я не маю провини в цьому гріху. Але насправді все зовсім по-іншому. В багатьох моментах ми просто лукавимо, і ми розуміємо, що коли ми продаємо зіпсовані речі якісь, коли ми утаїмо справжній стан речей, які ми продаємо, то ми тим самим обкрадаємо свого ближнього. Коли ми купляємо крадене, це теж є порушення заповіді «не вкради». От. Ну, і коли людина купляє якусь річ, і вона дешевша, і вона знає, від кого купляє, вона ж знає, що та людина вкрала. Але зазвичай кажуть, ну це ж не я вкрав, а це його справа, це його відповідальність буде. А він мені приніс, і тому я можу це купити. І це є непряме, верніше навіть пряме порушення заповіді «не вкради». От. Ну, також не хочеться бути таким же песимістом, але насправді сьогодні ця заповідь обкрадання, вона легалізована, узаконена. І ми розуміємо, що коли приходимо в магазин і хочемо купити якусь річ, от, то там, ну, є різних багато захистів отієї брехні, яка закладена в цю річ, і там є назва продукту, але насправді цей продукт там не відповідає взагалі тому, що там написано. От, і це все легалізовано. Якщо людина хоче довести свою правоту, то їй буде це зробити дуже складно, тому що ті, хто керують цими бізнесами різними, вони наперед закладають в законодавчу базу свої правила, так що їх і потім не можна звинуватити у порушенні тих законів. Ну, не хочеться наводити там якісь конкретні приклади по продуктах чи по інших речах, але це насправді так є. Мені якось пригадується у МРЕО, там мав якісь справи, от, і в залі очікування, ну, там, де зазвичай оформляються всі документи, там було, може, 10-15 чоловік стояло, і посередині стояли три чоловіки, які займаються перегоном автомобілів із-за кордону, і от так голосно один розповідав, як він там комусь на базарі дорого продав там якусь машину, яку він туди шарову поставив, як він стукнув молотком, що вона там не хиталася, та шарова опора, чи кульова опора, якщо українською, вибачте за русизм. От, і він так це говорив голосно, і він вважав себе дуже великим таким бізнесменом, що він знає, як обманути людину і продати на базарі такий неякісний автомобіль, ще взяти за нього великі гроші. Ну, от це така от дурість, яка живе в людських серцях, і тому ми так нічого толком не можемо добитись і зробити, тому що кругом оця печать гріха. Ну, на цю тему можна говорити дуже довго, але пам'ятаємо, що нам не треба боятися, що от кругом нас будуть обманювати. От, треба бути уважним сьогодні насправді так, і молитися, освячуватися таїнствами церкви. І благодать Святого Духа, вона завжди направить і стримає от, від якихось таких наших, ну, неприємностей, які можуть статися у зв'язку із спілкуванням, із таким от світом. От, тому все в нас буде добренько, якщо ми будемо уважними до себе, найперше до духовного нашого стану, нашого серця, от, і Господь буде оберігати. От, ну, але головне, щоб ми не ставали на сторону оцієї легалізованої брехні. От, ну, весь світ лежить у злі, сказано так у Святому Писанні. От, але намагаймося, дорогенькі, робити добро, а Господь знає, як нам повернути. От, ну і людина, яка хоче жити чесним шляхом, вона насправді не зможе наздогнати всіх тих, хто живуть у розкошах, там, у великих здобутках, і не треба це людині. От, ну, треба задовольнятися малим, те, що є, от, і щоб був спокій на нашій душі. Ну, читаємо далі.
І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: заповідай Аарону і синам його, ось закон всепалення, всепалення нехай залишається на місці спалення на жертовнику всю ніч до ранку, і вогонь жертовника нехай горить на ньому і не вгасає. Нехай священик зодягнеться у лляний одяг свій, одягне на тіло своє лляне нижнє убрання і зніме попіл від всепалення, яке спалив вогонь на жертовнику, і покладе його біля жертовника, і нехай зніме із себе одяг свій, і зодягне інший одяг, і винесе попіл поза стан на чисте місце, а вогонь на жертовнику нехай горить і не вгасає, і нехай священик запалює на ньому дрова кожного ранку, і розкладає на ньому всепалення, і спалює на ньому жир мирної жертви. Вогонь без перестану нехай горить на жертовнику і не вгасає. Кілька раз сказано про те, що на жертовнику постійно має горіти вогонь і не вгасати. Ну, така є традиція і в храмах, що на жертовнику постійно має горіти лампада або свіча, ну, але на церковно-приходських храмах зазвичай така практика не розповсюджена, тому що все ж таки є така небезпека, що може статися пожар. До речі, я не пам'ятаю, чи вам розповідав, в нас на Пасху от сталася така подія, що зазвичай, коли от розпочинається пасхальне богослужіння, і всі виходять на хресний хід, і всі виходять із храму, і храм закривається, і собою символізує закритий гріб Ісуса Христа. Ну, і ми йдемо навколо храму, і потім зупиняємося, і священник там вже виголошує пасхальні піснеспіви, всі починають співати «Христос воскрес», і він хрестом відкриває двері. Тут це такий символізм, що Христос відкриває нам двері цього храму, і ми заходимо в храм тоді і вже продовжуємо пасхальне богослужіння. І от цей пустий храм, він собою символізує пустий гріб Ісуса Христа, де коли прийшли вже апостоли і мироносиці, вони не знайшли тіла Господа. І кожного року, вже третій десяток служу як священник, от, і кожного року, коли ми звершуємо це пасхальне богослужіння, наголошую, що всі виходимо з храму. І в цьому році чомусь така от промайнула думка, що треба когось лишити заради пожежної безпеки. І я запропонував братчику, щоб він лишився, і ми всі вийшли. І обійшли з хресним ходом, заходимо в храм, а він такий оторопівший і каже: «Отче, загорілась он там лампадка». А що таке, коли загорається лампадка? Закипає олія в лампаді, тоді Тріскає сама шкляна ця лампадка, і вона виливається на землю. А храм дерев'яний, ну і кілька хвилин, і могло б лишитися лише згарище. Тобто Господь от потрібний момент підказує, коли що і як потрібно зробити. Ми всі були здивовані, що так от за стільки років служіння, і от вперше сталася от така подія, що Господь якось підказав, що може статися проблема. Вийшли ж там на 10-15 хвилин, і могла бути біда. Ну, це якраз і відноситься до першого, що ми читали з вами, там, де говорили про те, що Господь обереже, коли потрібно, якщо хтось хоче нас обманути, чи має бути якась біда. От, але ми говоримо про те, що оцей вічна лампадка, вічна свіча має горіти, то, на жаль, утримується сьогодні від такої практики, але вогонь сам по собі, він же ж не буде за нас молитися, так як і ікони теж за нас вони не моляться. От, і ми лише на них споглядаємо для того, щоб згадувати тих, хто там зображений. Але цей вогонь – це символ постійної нашої молитви. От. Ну і знову ж таки, в церковно-приходських храмах немає можливості відправляти кожного дня богослужіння, але у кафедральних соборах це служіння звершується кожного дня і також і в монастирях, і тому там дотримується вже по новозавітньому закону цієї заповіді про постійний вогонь, який має горіти. Це вогонь молитви. До речі, коротенько згадаємо, що за радянських часів теж була така традиція, мабуть, вона і зараз ще десь зберігається, що перед пам'ятними знаками, наприклад, в пам'ять полеглих воїнів, горів вічний вогонь так званий. Так от, треба сказати, що ця атеїстична влада, якби так, яка себе вважала прибічником ідеї того, що Бога немає, насправді вона в усьому копіювала релігійність християн. От. В них були свої мощі, це Ленін, який там ще лежить у мавзолеї. Там в них були свої гасла, це як такі свої молитви, була своя атрибутика, були свої, так би мовити, хресні ходи, коли вони там йшли на різні паради. От, ну і так далі. Цей список можна продовжити. Свої заповіді, свій декалог комуніста в них там був, який дуже схожий із заповідями біблійного закону. От, тобто це було. І тому і була така традиція, що палили вогонь. От. Ну, а вогонь – це символ молитви. І люди, які підходили, мабуть, до цих пам'ятників, мали можливість собі таємно в душі Молитися за кого було потрібно. Добре, читаємо далі. Ми тепер будемо читати з 14 по 23 стих, тут знову ж таки про правила жертвоприношень, а ми почитаємо з 24 і далі по тексту. Сказав Господь Мойсеєві, говорячи: скажи Аарону, синам його, ось закон про жертву за гріх. Жертва за гріх повинна бути заколена перед Господом в тому місці, де заколюється всепалення. Це велика святиня. Священик, який звершує жертву за гріх, повинен їсти її. Вона має бути з'їдена на святому місці у дворі скинії зібрання. Усе, що доторкнеться до м'яса її, освятиться, і якщо кров'ю її окропленим буде одяг, то забризкане омий на святому місці. Глиняну посудину, в якій вона варилася, слід розбити. Якщо ж вона варилася у мідній посудині, то треба її вичистити і вимити водою. Вся чоловіча стать священичого роду може їсти її. Це велика святиня у Господа. Всяка жертва за гріх, від якої кров вноситься в скинію зібрання для очищення у святилищі, не повинна бути з'їдена, її слід спалювати на вогні. Ми прочитали 6 главу і останній текст, про що нам говорить? Про те, що все, що доторкнеться до жертовного, є освячене. І посуда, навіть глиняний посуд потрібно розбити, оскільки він може просякнути жертвою. Ну, металевий посуд можна вимити, і це все освячується. Звернімо на це увагу. Це все стає святим. І м'ясо, яке приноситься в жертву, теж святе, і його потрібно їсти, споживати саме там, на місці жертвоприношення. Про що це нам говорить? Але ж ми ж знаємо, що закон Божий все ж для людини. І тим більше, якщо освячується посуд і все, на що попаде кров жертовна, то тим більше освячується той, хто приносить цю жертву. Ми, дорогенькі, коли приходимо в храм, ми теж через причастя тіла і крові Господніх освячуємося. Щоправда, тут потрібно зробити таке застереження. Людині дуже цікаво, от вона прийшла один раз в храм, 5, 10, можливо більше, можливо, вже на багато років ходить, і вона собі думає, от а як мені знати, наскільки я освятився? Дуже часто людина і взагалі не відчуває якоїсь особливої миттєвої переміни від того, що прийде в храм. Скоріше таку переміну буде відчувати той, хто рідко приходить, і він, приготовившись належним чином до таїнства, сповіді і причастя, потім відчуває полегшення, відчуває Божу благодать. А буває, і таке буденне відчуття. На перший погляд ми начебто і не змінюємося. Насправді Божа благодать, вона діє, але вона діє так, щоб не нашкодити самій людині. І святі отці нас застерігають, щоб ми не розривали землю, щоб подивитися, чи проросло насіння, коли воно посіяне. Бо якщо так зробити, то те насіння вже більше ніколи не зійде. Так само і Божа благодать, вона сіється в наші серця. Через проповідь ми чуємо Слово Боже, через таїнства церкви, обов'язково через таїнства. Тому що бачимо, що через жертву все освячується. Як ми вже сказали, навіть посуда, тим більше ми освячуємось. Через причастя тіла і крові Господніх, через інші молитви ми отримуємо цю благодать, але не потрібно нам занурюватись і пишатися собою, чи намагатися якось вже дуже так побачити плоди благодаті. Це все від Господа, і наш духовний стан, він може перемінюватись, бо не може все бути по шаблону, дорогенькі, ніколи. І от ми коли читаємо, наприклад, я не раз вам пропоную думку святих отців по якихось стихах. Так от на один і той самий стих можуть бути навіть і протилежні думки. І здавалося б, святі отці, а чому так? А тому, що не може бути шаблону. Ми хочемо свою відповідальність перекласти на когось, щоб нам отак от сказав, значить, отак має бути, я тоді не несу відповідальності. Так ніколи не буде. Є те, що нам зрозуміло, те, що ми знаємо, що ми читаємо, є загальні правила духовні, закони духовні, але завжди, завжди лишається ця свобода, свобода вибору. От, і так само і ми отут не повинні думати, що от я вже пішов, значить, мене покропили там освяченою водою, я причастився, значить, вже воно там все спрацює. Воно спрацює, але нам потрібно набратися смирення, от, і не старатися вже там швиденько побачити якихось плодів. Плоди – це уділ Божий. Що Бог дасть, то і буде. Як говорить Нікодим Святогорець, що людина взагалі не може робити справи любові. Людина має намагатися виконувати Божі заповіді. А тоді Бог, якщо дасть, то людина і зробить справи любові. Ну, я думаю, що на таку тему ми ще не раз будемо з вами говорити.
Набиратися треба терпіння, смирення, не бути високомірним, не мати про себе високої думки, от, не впадати в гордість, в самооману, от, і спокійно йти таким царським шляхом, золотою серединкою. Слухати Слово Боже, по силі молитися, по силі поститись, все буде добренько. Слава Господу Ісусу Христу!